Міцного здоров'я глядачам і підписникам мого каналу. Приїхав на край села. Це ось хати, будинки переселенців з Чорнобильської зони. Тут така асфальтована доріжка, далі там школа видніється вдалечині. От. Але дітей мало, вона не працює, тільки дитячий садок в сусідньому селі школярі їздять на навчання. А тут у нас грядка. Чого я сюди приїхав, розкажу. Копав я цю грядку 10 сотих. Викопав своєю копалочкою, трясучкою. От, дуже хороший врожай тут на цій грядки був один з кращих, який я копав в цьому сезоні. Викопав я немало в цьому сезоні. Щось така нагрузка на мене була, ну, капітальна, скажімо. О 5 годині копав, при фарах вечором копав, днем жара була, то з вечора зранку люди просили. От. А це <clears throat> попросив дозволу у хазяйки. Приїхав з культиватором і ось бачите, таких полосок їй наробив. От. Не сподобається, приїду з боронкою, заглажу це все. От. А для чого я їх наробив? Ну, я говорю, хороша картопля. Сорт називається «Княгиня», от, яка сортова. І, що характерно, викопав я ідеально. На цю всю грядку 10 соток я вибрав, зараз вам покажу. Всього лиш знайшов. От клумачок лежить і корзинка. От така картопля. От. От будемо говорити, три корзинки на грядку на цю 10 соток. Отак копає копалочка наша шепетівська трясучка. От такі справи. Ну що ж, на цьому буду закінчувати. Відео, тема ролика зрозуміла. От. Всім добра, здоров'я і основне мирного неба над Україною, нашою ненькою. Будьте здоровенькі.